Ось біжить потихеньку водичка. Вона замерзла, бо в нас учора було плюс дванадцять і дощ ішов. І вдень, і вночі. Вдень я змогла ось тут нанести десять відер, вже більше трішки водички. І це ж вона ще замерзша стоїть у діжці вода. Але я її окропом полила. І ось вона потрошку, ну, цілий, за цілий день вибіжить, там майже триста літрів води. Сонечко в нас сьогодні, тож воно, ось бачите, яке яскраве сонце. Учора плюс дванадцять, сьогодні мінус чотири. Ну, хай тече. Я б могла підождати, щоб вона повністю крига розтанула, але ж в мене нетерплячка. Оце, що я робила, ось оцю трубу я поставила, то мені треба зробити скіс оцей, оцієї проливної труби, що під шифером. Вона в мене туди йде, все-таки вона туди. Оце мені треба отут якось нахилити. Ну, коротше кажучи, треба трішечки переробити оце. Воно капало з труби вчора, але тільки-тільки капало, бо уклін іде на ту сторону. І ось воно капотить отут. Воно буде більше йти, бо цей розтане там. Я полила окропом, крани попідливала, продула оці шланги. Ну, хай собі біжить. Я задоволена, що воно біжить. Ось. Паморозь така на, на рослинках. Такий садочок. Гарно, мені дуже подобається оце. На пеньку гляньте, на, на цій от коряшці, який іней лежить. Так усе гарненько. Зима, а в мене метелики літають. О, сидить метелик. Оце ж коти мої. Я вчора обрізала злаки. Я не знаю, можна їх обрізати чи ні. Ну, почала обрізати. Коти бігають і гляньте, подруляли. Ой, яке сонечко гарне. Уже я унюхала весну, тож буду потрішечки займатися весняними роботами. Чистити в мене вже тюльпанчики. Я там показувала на рабатці тюльпани, а тут ось іще в мене. Он в мене всюди тюльпани, отут гіацинти. Ось подивіться, кажуть, завжди квітучий сад. Ну, то він і так завжди квітучий, як не одне, так інше. І тим більше троянди в цьому випадку дуже виручають, тому що троянди цвітуть. Ой, гляньте, які носики. Троянди квітнуть майже ціле літо, деякі так у мене ось Бебі Оранж, оцей кущ. Він цвіте ціле літо, цілісіньке літо. Будлею треба ось обрізати сьогодні хочу. Коротше кажучи, я вчора, як ота жабка-мандрівниця була, я майже пів Херсону сходила пішки. Я таке задоволення вчора отримала. Хоч і гриміли, але у мене вчора був щасливий день. На мохові гляньте, як виглядає паморозь. Яке воно все гарне, мене душа співає. Хоч вони бехкають, хай то бехкання їм обернеться, хай туди бехкають на свою родину, на своїх дітей, а вони сюди внадилися. Самшитики мої, гарнюні, білочка моя. Треба її, мабуть, скоригувати навесні. Ой, ну це я так ходжу, думаю, планую, а потім виходжу в садочок і роблю зовсім не те, що я спланувала. Ну, така в мене натура. Гляньте, який гарний ялівець, це я його формую на штамбі, так би мовити, дорогих, коштовних рослин на штамбі привитих, ті, що з прищепою, у мене в садочку нема такої жодної рослинки. І не буде, тому що я вважаю, що це неприродно, так би мовити. Хоч у мене садок, я не можу сказати, що він в природному стилі. Мій садок взагалі без стилю, або, можна сказати, намішано різних стилів, стилів. А хай буде без стилю. Мене це не бентежить. Він мені подобається такий, як він є. Гляньте, як гарно. Вони зараз оживуть, приймуть свій звичайний колір і будуть такі гарнюні-гарнюні. Айвичка листячком поросте. Не їдять пташки. Отут корм, а зате в сараї у курей крадуть. Колись виходила з курятника, ну, пшеницю насипала курям, і мене горобець прямо в лобешник стукнув. Вилітав, <laughs> побоявся, ну, злякався. Ось яка в мене незвична крона у цього ялівця, бачите? Коло зверху таке я формую. Ну, коло, овал, щось таке буде. Ось ці лапки отак. І він кривенький. Бачите, який він кривенький? Хоч я його підв'язала, я просто його підтримую. Він взагалі лежачий, цей ялівець. Я не знаю, це, мабуть, якийсь з віргінських або, не знаю, у мене нема отої програми з розпізнавання рослин. Я сьогодні хотіла закачати, вже закачала майже. Але вони написали, що воно, вкажіть номер картки, щоб ми могли ой, кошти утримувати. А я кажу, до побачення, все. Мене, мене це таке не влаштовує. Ось моє озерце, це вранішнє відео, це відео привітання, так би мовити. Моє озерце.
Бачите, дощик був, але багато не накапало. Ну, я сюди воду не буду доливати, хай туди біжить в основне. Оцей ялівець, мабуть, уже треба постригти, це він аж сюди вже, це ж у мене доріжка, оцю доріжку я робила на цвяхах, бачите? Прямо цвяхами позабивала в землю, і воно добре стоїть. Цвяхи довгі, правда, цвяхи, там більше п'ятнадцяти сантиметрів такі довжелезні. Тож вони там поржавіють і будуть триматися. Ось коніка, гляньте, в неї нові прирости. Ось цю галошу треба цього року вже, бачите, ось вона тріснула, її вже треба викинути на смітник. А це, це газозварювальників, чи що мені брат казав. А ця ще постоїть галоша. Мені так подобається. А може і ця ще постоїть. Мені подобається оце, як воно, гляньте, молодилко, як воно гарно віночком оплело оцю горловину цієї калоші. У мене тут ялиця. Ой, так гарно, боже, як гарно. Я сподіваюся, що я вам додала снаги трішечки, натхнення. Ви також унюхали весну. Поможе, покращила вам настрій трішечки. Бо я зранку гори зараз би звернула. От ви не повірите, мені таке щось робити, робити. Я оце вийшла, я не знаю, що. Роботи багато, <laughs> ну як завжди. Я не знаю, не знаю, за що перше хвататися. А може і ні за що, буду ходити, роздивлятися. Мені грядки на городі треба попід... Я їх не збиваю, я просто їх кілочками дошки поклала і позабивала кілочками. І все, мої корита, бачите? Це до того, що оці мої корита, ось вони скільки вже років лежать у мене, і вони не потріскали. Хоча ось тріщина, вона була, оця тріщина, коли я ще робила його. Бо є такий газоблок, що він оцей дуже щільний. А цей ось з такими дірочками, він не дуже щільний. Та й він скільки валяється у нас на, на кар'єрі, тож. І оцей, що дуже щільний, він дуже погано ріжеться. Ну, я ж ножем ріжу. Я не довбаю. Ну, довбаю ножем. Ось, а той, що отакий не, не сильно щільний, то він ось оцей, він як рохля така. Він і легший, ніж той. То він добре вибирається серединка. Ой, ну все. Доброго раночку усім. Будемо жити, будемо надіятися на зло своїм ворогам. Бувайте здорові!